Топ запитань стосовно одягу від наших пасічників. Які розміри у нас є? Розмірна сітка велика, розміри є усі, а наш менеджер допоможе вам підібрати ідеальний розмір. Чи можна придбати окремо штани та куртку? Звісно, можна. А що краще обрати: костюм чи комбінезон? Костюм йде більш на спекотну погоду, можна носити окремо штани та куртку і легше прати. А комбінезон ми б радили для більш прохолодної погоди. Менше продувається, більший рівень захисту та й загалом комфортніший для роботи. А які є маски? Все стандартно, є європейська та класична. А чи є в нас рукавиці? Ну, звісно, є. І вони відрізняються розміром, матеріалом, шкіра або шкірозамінник та наявністю вентиляції. А якщо у вас в родині є маленький пасічник, то у нас для нього знайдеться костюм. Класний принт без патрон є в наявності. Вибір в нас величезний, тому замовляй на сайті або в магазині.